Українські рушники для Джо Байдена, Урсули фон дер Ляєн та Володимира Зеленського. Їх від початку повномасштабного вторгнення Росії розпочала вишивати та дарувати світовим політичним лідерам вісімдесятирічна Розалія Боднарчук із Калуша. З майстринею познайомилася наша Ольга Нестерук.
Вперше голку та нитку до рук Розалія Семенівна взяла, коли ще навчалась у старших класах. Любов до вишивки їй привила мама. Пізніше жінка припинила цю діяльність, однак повернулась до творчості, коли вийшла на пенсію.
Вишивка для мене це, ну, це стиль мого життя. Це, воно мені тамує всі якісь мої і душевні болі, та й фізичні в тому числі також. Я зосереджую свою увагу тільки на вишивці і не лізуть всякі думки непотрібні, негативні в голову, <laughs> так скажемо.
Після двадцять четвертого лютого, коли розпочалась повномасштабна війна, пані Розалія вирішила, що вона не може сидіти, склавши руки, і має бути корисною своїй країні.
Коли президент наш оголосив указ про присвоєння містам Бучі, Ірпіню, Гостомелю, іншим Миколаєву, і Херсону, цьому, Харкову, міст, звання міст героїв, і мені, мене зразу якась така думка, як миттєва, а я можу їм вишити рушники. Це будуть їхні обереги, чи ну, ну це, я не знаю, як вони це назвуть, але я повинна це зробити.
Свій перший презент Розалія Семенівна передала Володимиру Зеленському. Далі взялась працювати над рушником для очільника Бучі.
Вислала на міського голову Анатолія Федорука. Там вони були шоковані, <laughs> в якійсь мірі, бо не сподівалися. І там е, одноголосно вони вирішили, прийняли таке рішення, що цей рушник буде оберегом їхнього міста.
Та на цьому не зупинилась. Розпочала вишивати подарунки і для світових політичних лідерів.
Думаю, може, хоч когось якась ще була нерішучість щодо там надання зброї чи що, а це буде таким поштовхом легеньким. І якщо моя праця, якщо моя творчість врятує хоча б одне людське життя, то воно того вартує, щоб я день і ніч працювала над цим.
Перший рушник за кордон Розалія Семенівна передала для президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. До цієї справи після прохання жінки долучились і школярі одного із ліцеїв Калущини.
Як ви дивитесь на те, щоб ви, кожен, хто тут є, і вчителі, там, і батьки були, І е, працівники бібліотеки, щоб ви хоч по одному хрестику вишили на цьому рушнику. І це відбулося.
Чи отримає президентка Європейської комісії подарунок, до останнього не знали. Та через деякий час Урсула фон дер Ляєн опублікувала відео з калуським рушником у соцмережах. Після цього пані Розалії захотілось вишивати ще більше, тому передала презент для Джозефа Байдена, а зараз жінка працює над подарунком для президента Польщі.
Оце вже перша половина, це ви перші бачите. Рушники всі іменні. Вони і так же було написано президенту Джозефу Байдену і в кольорах прапорів тих держав. Ну, тут білий і червоний, то я тільки виділила, бо білого не видно, хоч воно вишито, але не видно. То я вже в цьому, а це колір Євросоюзу.
У планах жінка передати українську символіку ще декільком світовим лідерам та, звичайно, керівництву міст героїв. А тим часом пані Розалія показує нам свій особливий виріб.
Рушник перемоги. Це я так його охрестила, я його так назвала, бо закінчиться війна, вернуться наші солдати живі, здорові. І, звичайно, будуть їх чекати нагороди. І я дуже е, хочу, щоб на цьому рушнику, от, от в такий спосіб, і щоб клали сюди нагороду, і президент брав цю нагороду з рушника.
Цей рушник перемоги пані Розалія готова відправити хоч сьогодні. Жінка вірить, що Україна уже зовсім скоро звільниться від загарбника.